В приміщенні музею політв'язнів у Тернополі зібралися близько 40 учасників акції «Доба». Це члени спілки української молоді з 5 областей України. Ірина Чорноморець приїхала зі Львова.
Я в Тернополі вперше на цю акцію. Я багато про неї чула, і я хочу долучитися, також підтримати і проникнутися тим. Мене цікавить сама історія, тому що за вільне те, що ти міг говорити, вільно свою думку висловлювати про українську позицію, тебе затримували.
Акцію вшанування пам'яті героїв «Доба» проводять більше 20 років, розповідає співорганізатор заходу Ростислав Глущак.
Цей захід загалом присвячений героям Крут і всім політв'язням, і всім героям, які поклали своє життя за свобідну Україну. І цей захід не виключення. Ми також говоримо про тодішні героїчні чини, про сучасних військових, які також продовжують творити історію. Мета даного заходу першопочатково задумувалася як те, щоб якось частково усвідомити, як людям було перебувати в стінах цього колишнього слідчого ізолятора КДБ. Це є якраз час на роздуми, час на те, щоб побути з собою, зрозуміти якось, що було в цих стінах.
Кожен з учасників акції мав змогу відчути на собі те, що переживали в'язні у казематах колишнього слідчого ізолятора КДБ. Анна Бевза з Хмельниччини розповіла.
Насправді це дуже складно все переживати, відчувати те, що вони тоді жили, тоді їм було дуже складно, це навіть не можна уявити. Історія циклічна, як ми знаємо, вона постійно повторюється, і ті політв'язні, які тут сиділи, зараз те саме переживають наші воїни, які потрапили в полон. Перебуваючи тут, це можна відчути те, що хоча б наближено до того, що вони відчувають, і якби якось віддячити їм таким способом, що за те, що вони віддають своє життя за нашу незалежність.
Що відчув під час перебування у камері, де колись утримували політв'язнів, розповів сумівець із Дніпра Святослав Литвин.
Я відчуваю одинокість і безнадійність. Що може бути гірше, коли ти відчуваєш біль за те, що ти ніяк не можеш допомогти своїм побратимам і що ти тут на самоті сидиш?
До участі у заході сумівці запросили владику Теодора Мартинюка. Під час традиційних гутірок він спілкувався з хлопцями та дівчатами, відповідав на їхні запитання, давав поради.
Тут, в стінах, які ввібрали в себе біль і страждання українського народу, українських патріотів насамперед, є атмосфера, в якій молоде покоління може здобувати не тільки знання, не тільки розуміння, хто я є, що я є українець, українка, що я повинен бути патріотом, але відчути.
Мені здається, що це є дуже важливо, адже це молодим особам запам'ятається на ціле життя такий досвід.
Тернополянка Магдалина Липовецька розповідає, участь в акції «Доба» бере вдруге.
Цей момент, щоб відчути відповідальність, перед нашими сучасними воїнами, героями, які захищають зараз нас на фронті, перед сумівцями, бійцями і всіма іншими, перед людьми, які сиділи тут багато часу тому, щоб створити певні такі містки в історії, віднайти якийсь певний зв'язок між часами.
Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.